Доброго дня!
Доброго дня.
Це Андрій Каменицький, заслужений майстер України. І сьогодні у нас майстер-клас.
Так.
Розкажіть, що ми будемо робити? Я бачу неймовірного коника, а тут розібраного коника. Напевно, ми будемо вирізати по дереву.
Вирізати будемо на нього?
Так, розповідайте. Я одразу попереджаю, ніколи такого не робила. Роби, вижигала, але ніколи не вирізала. Покажіть, я, як це робиться.
Ну нічого, нав- навчимося. Спочатку нам надо, потрібно нам намалювати, що ми будемо різати.
Так. Давай щось дуже красиве.
Спочатку ми тут намалюємо розеточку з вами. Це с- символика сонця, солярні знаки. Потім на ножках щось намалюємо, гріву намалюємо. Це ж коник.
Угу.
Такі ножки, щоб у нас було цікаве.
А скільки років ви цією справою займаєтеся?
Ой, все життя з дитинства.
А в дитинстві, напевно, пішли на якийсь гурток.
На гурток, так.
Угу. А ви сам звідки?
Око. Чернігова.
З Чернігова.
Місто Чернігів.
Угу.
Давайте я вам покажу. Ну, спочатку.
Давайте, давайте. Цікаво.
Візьмемо на руку тільки не різати, щоб лава не було.
Давайте це я спробую.
Ви будете, будь ласка.
Ну, ну давайте. Так. м, Давайте, напевно, ось так.
Дивіться. Так, ручку сюди. І проведемо.
Ой, виходить.
То я бачу, що у вас різний посуд, так? І глечики, і тут чашечки різні.
Ну, а як же, надо, щоб разна була посуда.
А ви своєю посудою користуєтесь?
А?
Свої, своєю посудою користуєтесь?
Ну, а як же?
Тільки своєю.
Да.